Вітаю всіх! Я Любов Мусієнко, тренер, хореограф, викладач. Незважаючи ні на що, я дуже хочу, щоб ви всі були сучасні, підтягнуті, стрункі та дуже гарно виглядали. Пропоную вам комплекс вправ, які вам в цьому допоможуть. Починаємо! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І все спочатку. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трішки відпочиваємо, скручуємося, дихаємо вільно, на повні груди. Зробили вдих, зробили видих. Ще зробили вдих, зробили видих. Тепер тягнемося вперед. 2, 3, 4. Наверх, вниз, наверх, вниз. 1, 2, 3, 4. Наверх, вниз. Наверх, вниз. Відпочиваємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затримали дихання. Ще раз. Ще раз. І перейшли до іншої вправи. Приготували ніжки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо. Ще раз. І змінили положення. Приготувалися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І по черзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо. Ще раз. Та зробимо назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І по черзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо. Ще раз. І в іншу сторону. Приготувалися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І по черзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо. Ще раз. Молодці. Трошки розім'ялися. Тепер робимо випади. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Тепер трошки важче, але потрібно зробити. Назад. 2, 3, 4. Робимо вперед. 2, 3, 4. Молодці. Зробимо в іншу сторону. Назад. 2, 3, 4. Робимо вперед. 2, 3, 4. Дуже добре, відпочиваємо. Ще раз.
Молодці. Піднімаємо коліна як можна вище до грудей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. І вклоняємось до землі понижче. Дуже добре. Ще раз. Молодці. Дуже гарно. Відпочиваємо. Гадаю, що у вас настрій вже покращився. Добре. І ми ще раз усе повторюємо. 1, 2, 3, 4. Та зробимо назад. 1, 2, 3, 4. Добре, сідаємо в самий низ. 1, 2, 3, 4. Дуже добре. І в нас ще трошки залишилося сил, тому ми зробимо трошки важчу вправу, але її потрібно виконати. Зробили 1, зробили 2, зробили 3, зробили 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Відпочиваємо. У вас все вийшло. Зробимо ще раз з іншої ноги. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дуже добре, відпочиваємо. Зробили вдих і зробили видих. Трошечки розтягнули ніжки свої, потримали, зробили випад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. З іншої ніжки. 1, 2, 3, 4. Молодці, відпочиваємо. Зробили вдих і видих. Підтягнулися до неба і зробили нахил як можна нижче. Опускаємо свою голову, піднімаємося наверх. Тепер це зробили з повним присядом вниз. 2, 3, 4. Дуже чудово. Відпочиваємо.
Молодці! Думаю, що сьогодні у вас все вийшло. Ви будете гарні, чудові та стрункі. Але ще ми трошки повинні потягнути свої плечі та руки, щоб у нас цілий день була спокійна спинка та шия, і в нас вистачало на все сил. Молодці! Вдих, видих. Дякую всім. Ми сьогодні гарно працювали, відчули полегшення, прилив сил. Ви гарні, ви чудові, ви неймовірні. З вами була програма Hello Body, телеканал «Відкритий» і я, Любов Мусієнко. До побачення!